Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – які особливості наземно-повітряного середовища. У наземно-повітряного середовища існує найбільше різноманіття екосистем. Ліс, поле, пустеля, тундра, город і сад, гори, степ та організмів, які їх населяють. Як і в інших середовищах, для організмів тут важливими є тепло, вода, світло, повітря і пожива. Із кожних ста мешканців цього середовища сімдесят п'ять уміють літати. Це більшість комах, птахів і деякі звірі, наприклад, кажани. На суходолі організми оточені повітрям. Повітря прозоре, а в більшості наземних тварин є органи зору та добре розвинений зір. Наприклад, яструб із висоти свого польоту бачить мишу, яка біжить полем. Під час дихання та фотосинтезу організми засвоюють атмосферний кисень та вуглекислий газ. Повітря містить водяну пару. Вологість і температура повітря у наземно-повітряного середовища змінюються впродовж доби і року. Тварини та рослини пристосувалися до нестачі вологи. Деякі рослини мають м'ясисті стебла, колючки, листки, невеликі жорсткі листки, довге або розгалужене вздовж поверхні коріння. Пристосування організмів до вологості та температури повітря. Можемо розглянути деякі приклади. Бачимо, як собака охолоджується, висунувши язик. Алоє вера в м'ясистих стеблах накопичує воду. Миша перечікує спеку. Рододендрон скручує листя, щоб запобігти втраті вологи. Для життя важливим є ще один компонент атмосфери – озон. В природі цей газ утворюється з кисню повітря під впливом променів сонця або розрядів блискавок. Найбільша його концентрація на висоті п'ятнадцять-тридцять п'ять кілометрів, де формується озоновий шар. Він захищає живі організми від надлишку ультрафіолетових променів. У повітрі добре поширюються звуки та запахи. У тварин світ запахів і звуків має особливе значення для спілкування, пошуку поживи, приваблення особин протилежної статі. Запах рослин приваблює комах та інших тварин для запилення. Багато тварин суходолу здатні до польоту та планирування. Багато організмів використовують рухи повітря, вітер для розселення, поширення та розмноження.
Левову частку інформації про стан середовища організми отримують саме завдяки світловим променям. За допомогою органів зору тварини визначають форму, колір та відстань до предметів. Світло і тепло необхідні для росту і розвитку, особливо цвітіння, утворення насіння та плодів. У горах, степах і пустелях постійно є надлишок світла, тому тут ростуть світлолюбні рослини. А в темних лісах, печерах і на дні водойм світла обмаль, то там ми можемо зустріти рослини, які не потребують великої кількості світла. Тварини, що активні вдень, можемо розглянути на цьому слайді. На наступному слайді можемо побачити тварин, що є нічними. Живим організмам потрібне світло і тепло. Можемо побачити, як приймає сонячні ванни зелена ящірка. Скунсова капуста пробиває сніг. Довга густа шерсть захищає вівцебика від низьких температур. В сонячні дні барсучиха виносить дитинчат із нори на сонячну галявину. В холодному кліматі тварини пристосувалися до низьких температур. Вони мають прошарки шкіри тварин, жирові прошарки шкіри тварин, пір'я, пух, густу шерсть. Як як пристосування до снігового покриву у тварин розвинулися особливі форми кінцівок, великі лапи, снігоступи, в зайця біляка, міцні копита в оленя, щоб розкопувати сніг. Щоб лазити по деревах, лінивці мають на лапах довжелезні кігті. У багатьох ящерах на пальцях є присоски. У слона на ногах є спеціальні подушечки для безпечної ходьби. Деякі тварини для пересування використовують не лише лапи, а й хвіст, наприклад, кенгуру і мавпи. Ваше домашнє завдання – прочитати параграф тридцять шість, це сторінки сто шістдесят п'ять — сто шістдесят дев'ять вашого підручника, і підготуватися до узагальнюючого тестування по всім видам середовищ існування. На цьому все. На все добре. До побачення!